Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі. І сьогодні я знімаю неймовірно очікувану мною рубрику. Ну просто неймовірну рубрику, це Back to School. Тому е, маю надію, ви теж це ж чекали. Я трішки скучила за школою, коли підготовлювалась, купляла, тому скучила. Чесно, відверто, може хтось не скучив, але в мене було нудне літо. І аби вам дуже довго не затягувати, ми почнемо відео. Тому поїхали! І почнемо з того, що я вам буду показувати усі мої зошити. Зараз вам покажу. Ось така стопочка зошитів, і це ще не всі. Тому я почну вам їх показувати. Е, почну я, напевно, з зошитів предметних. У мене їх всього лише три. Перший зошит — це е, англійська. З такими підказочками, підказочками, ось так. Е, я не знаю англійську, тому я вирішила взяти в предметі, предметні, може, скористаюся тими шпорочками, але не знаю. Наступний зошит. Це ось така фізика з такою цитатою. Просто однотонний класний зошит. Наступне. Також англійська. Е, Чому ж я взяла два зошити англійською? Тому що в мене цього року в технікумі буде аж дві англійських. Е, тобто одна англійська буде по, по моїй спеціальності кухаря, а друга просто звичайна англійська, яка підготовлює нас до екзаменів. Якось так. Я надію, вас не заплутала, а ви зрозуміли. Наступні зошити. Зараз всі. О. Е, наступні ось такі класні зошити. Ось такий, ось такий і ось такий. Е, ці всі зошити, які я вам буду показувати, куплені в Бідронці, тому що там шалені знижки, шалені класні ціни, тому раджу беріть. Ось такі, правда ж, красиві. Ну, я всі красиві взяла, але ось цей мені, ну, прям сердечко. І е, це In the Cherry Mood. Прям щось нереальне. Ідемо далі. Е, наступні зошити. Е, два зошити в лінійку. Ось це на тридцять дві карточки. І ось це на шістдесят карток. Звичайні зошити. Е, наступний зошит, грубий дуже зошит, це на дев'яносто шість карток. Клітиночку.
Е, у мене тут переміжку, але окей. Е, наступний зошит — це в шістдесят карток. Дуже класний. Це е, ось це все матове, ось це глянцеве. Це дуже класно виглядає, якщо чесно. Ці гори — це щось неймовірне. І наступний ось такий зошит. Кремовий, дуже класний. Е, наступні зошити. Це ось таких два з одної серії зошити. Е, це з піонією, а це з луц, луцисом, якось так, з якимись травками, скажімо, травками, муравками. Мені дуже сподобалось, вони разом класно виглядають, тому, тому ні, треба було взяти. Наступні зошити. Е, ось таких три зошити. Ці два з одної серії, цей такий один окремий, теж з класним надписом. Мені сподобався колір. І ось ці теж просто нереально зошити з е, цитатками Simply Studying, Studying і Are You Magic, тому естетично, ніжно і просто класно. Наступні зошити. Це ось таких два зошити з пластиковою обкладинкою. По-перше, чому я зараз шкодую, чому я більше не взяла ось таких зошитів, тому що вони дуже класні, з них легко списувати, дуже тяжко вони, можна сказати, намокають, тому що пластик все одно повитирав і все окей, і вони не, ну, типу, як замаститься, його легко повитирати. І, на жаль, взяла дві штуки, але класні зошити. А? Тому якось так. Йдемо далі. Наступних таких самих формату зошитів, але в твердій обкладинці. Теж класні зошити. Один в лінійку, одну в клітинку, по дев'яносто шість карток. Класні, вони дуже незнищувальні, скажімо так, зошити, але дуже тяжкі, дуже. Тому я їх взяла лише дві штуки, тому що дуже тяжко носити, якщо в тебе шість предметів і тебе шість таких зошитів, це просто ужас, це як мінімум два кілограма. Це, це вже пів кілограма, рахуйте. Наступні зошити. Це зошити прям моє сердечко, це моя одна з улюблених, а можна сказати, улюблена е, фірма. Це фірма Oxford.
Це два зошити в форматі А п'ять. Ось такі нереальні, клас, класнющі зошити. Тому вони мене просто надихають вчити, а ці кольори, ну це щось нереальне. Чому ж я їх взяла? По-перше, вони мої любимі, вони дуже дорогі. І якби не була акція в Бідронці, я би їх не взяла і, чесно, я би дуже шкодувала. А поки є акції в Бідронці, дівчата, чесно кажу, біжіть в Бідронку по ось ці зошити. Вони неймовірні. Йдемо далі. Ми помалу перейшли до зошитів формату А чотири, тому перший зошит ось такий естетичний, з цитаткою, матовий, такий класний, на вісімдесят карток. Не знаю, що ще розказати. Класний зошит. Е, Наступні два зошити. Це, певне, моя дитяча мрія. Це таких два зошити з котиком і песиком. Е, Вони мають по тридцять дві карточки. Е, Класно, що вони мають ось тут е, табличку множення. І ось тут у них е, різні там, е, якщо ви забули, наприклад, як вирахувати, то у вас завжди якісь там підказки. Тому класні два зошити. Наступні, наступний зошит, останній зошит, якщо я не помиляюся, тому це ось такий на пружинку зошит в картонній обкладинці на сто карток, напевно, буде для математики. Звичайний зошит, що скажеш. Ну і в кінці великому, величезному в нас вийшло ось стільки зошитів. Я думаю, мені це стане як не на рік, так на два. Маю надію. І переходимо до наступних речей. Почну я, напевно, з таких менших паперових речей, скажімо так. І це ось такий блок, багато карток. Я маю надію, що мені стане до кінця мого життя цього. Але, знаючи мене, це ні. Тому ось такий класний блок з песиком навіть і з котиком. Простий білий папір, карточки для записування, для заміток. Це дуже класно, тому при навчанні це пригодиться. Також, плюс-мінус такого самого формату, ось такі е, самоклеючі, е, скажімо, такі стікери жовтого кольору, е, двісті п'ятдесят штук. І наступна річ, це вона дуже мила, це ось такі, е, скажімо, наклейки на зошити для, підпи-, для підписання, чи це зошит з капібарою. Ну, щось, щось неймовірне. Там взагалі була ціла серія з капібарами, але я вирішила, що я трішки з цього року піду в мані-, мінімалізм, не буду дуже, скажу, <laughs> скажімо так, не буду дуже класні дитячі більше речі брати, хоча зараз я би зробила по-іншому. Йдемо далі. Наступне це вже в нас, напевне, покажу вам дві основні речі. Це ось такий пенал. Це пенал тогорічний, але він в мене ще класно-класно зберігся, тому якщо ви замовляєте, то замовляйте такі на тему. Мені прослужив і ще буде служити. Це перший пенал. І другий пенал дуже класний, великого розміру, також з тему. Цього року замовляла, тому, по-перше, тут влізти в телефон для списування, це прям нереально. І ось тут, що мені подобається, що тут є різні замочки, різні резинки, тому все можна понапихати. Наступне. Це вже ми, напевне, ще покажу таку аксесуари до зошитів. Це ось стільки обкладинок. У мене впали обкладинки, ну ладно. Тому потрібна річ, аби не псулися зошити. Йдемо далі. Вже переходимо ближче до письмових речей. Це ось такі неймовірні маркери. По-перше, в шістьох кольорах і в формі цукерок. Це щось, ну, вау. Я хочу це відкрити, я хочу вам це показати. Дайте мені хвилинку. Не хочеться відкриватися. Окей. Ні, не відкрилось. Та не відкрилось. Як ти ж відкриваєшся? Уж, уж ти клюшти. Воно не хочеться відкриватися. О, окей. Це ось такі класні цукерочки. Божечки. Яка милота. Зараз, аби це ще запхати. Хоч, хоч, хоч. От, чесно кажучи, дивлячись, чого, скільки я всього поназакупляла, мені мало б це стати на три роки навчання як мінімум, тому що багато ручок, багато зошитів, тому я запаслась. Наступне, переходимо вже, напевне, ближче вже до ручок, всіх письмових речей, такі як маркери, тому перший набір – це ручки з тему.
шість штук. Звичайні класичні чорні ручки. Е, якщо я не помиляюся, вони всі нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, не сантиметрів, міліметрів, напевне. Ось такі класні ручки. Наступне це ось такі класні два брашпени чорного та червоного кольору для каліграфічного наводження. Ну, ви знаєте, як там класно оформляють різні, ем, скажімо, свої конспекти, тому це має мені в цьому допомогти. Я маю надію. Окей, йдемо далі. Е, переходимо до ось таких маркерів. Також замовляла їх на Тему. Е, в наборі взагалі в набірі шість штук, але розовий в мене не знати де, тому ось <laughs> залишилося, що залишилося. Тому звичайні маркери, вони потрібні на математиці, тому нехай будуть. Наступні дуже класні, естетичні, прості олівці. В наборі всього лише дванадцять штук, це дуже багато, тому запаслась так запаслась. Наступне це ось такі ручки. Це набір двадцять чотири, двадцять чотири штуки ось таких ручок. Синіх, звичайних, класних ручок. Звичайні іноді краще, ніж ось такі красиві, тому. І взагалі ось такі ручки можна комусь позичати, і під кінець школи, коли теж немає сил нічого носити, ось така ручка тебе виручає. Ідемо далі. У мене ще ось такі ручки чорного кольору, класичні, всі, напевно, їх знають, це популярна фірма Bic. Ось такий класний набір ручок, їх вісім штук. Руч... На ручках ще не все, бо в мене ще, як я бачу, два набори ручок. Тому переходимо до наступних наборів. Це ось такі красиві ручки. Замовляла їх на Тему. В наборі п'ять штук. Ось так вони відкриваються. Ось так одна виглядає. Деякі прозорі, деякі білі з цитатою. Дуже гарні, красиві. Це взагалі мій другий ось такий набір. Того року купляла теж такий самий набір, тільки розовий. Вони всі різних міліметрів, тридцять п'ять міліметрів, п'ять міліметрів, якщо я не помиляюсь, п'ять, п'ятдесят, я не знаю. Ну, коротко, скільки, стільки міліметрів, і вони дуже класно пишуть, можна підібрати під, скажімо, свій настрій чи під свій, почерк, правильну ручку, тому що ручка іноді має великий вплив. І останній, як я бачу, це ось такі ручки. Це набір трьох ручок від фірми Pentel. Вони дуже, скажімо, дивного, скажімо, дуже багато мають міліметрів, це нуль сім. Вони мають грубо писати, і я очікую це від них, тому що мені дуже подобається, як пише грубо, тому маю надію, я покладаю на них дуже великі надії. Йдемо далі. Е, ось такий класний калькулятор. Що про нього можна ще сказати? Купила його в Теді. Е, ось такий білий, естетичний, простий калькулятор. Наступна річ – це ось такі два коректори. Рідкі коректори одні з моїх улюблених, тому що я частіше користуюся рідкими коректорами, аніж сухими. Тому ось такий набір двох, маю надію, не засохнуть і мені будуть вірно служити. І звісно ж, якщо ж ми говоримо про, про коректори, ось такі три е, в наборі коректори. Хоч я і користуюся частіше вологим коректором, але все ж таки є деякі предмети, на яких ти просто не встигнеш навіть е, закоректувати, тому ось ці коректори також виручають. І взагалі, чому ж я частіше користуюся такими коректорами, аніж такими? Через те, що оці більш біліші, ніж оці. Ці завжди чомусь в мене жовті. Я не розумію. Чи це від е, виробника залежить, чи що? Я, я нічого не можу ствердити. І наступна це така річ. Це набір е, ось такого циркуля. Циркуля? Так, циркуля. Я вже забуваю українські слова, вибачайте. Ось такий циркуль, стирачка, е, такі додаткові запаски. І тут набір е, трикутників, лінійка маленька, дванадцять сантиметрів, прикиньте. Тому я не буду купляти лінійку, мені це, я думаю, вистачить. Я ще маю з минулого року, тому е, маленька лінійка, різні транспортири. А я надію, що це так. І трикутнички, ось так. Ну, ви бачите. Це також я замовляла на Тему. Коштувало, чесно, дуже таню коштувало. Але якість реально класна. Наступне, що я вам покажу, у мене стоїть в моєму пеналі, тому що я влітку трішки навчаюся, тому мені потрібна ось така маленька подружка, це стругачка. Звичайна маленька стругачка, аби не займала мені пів пенала, тому що я маю стругачку. Ось так. І, напевне, я потрішку, це вже остання річ, яку я покажу іменно з канцелярії, яку я буду використовувати до школи, це ось така маленька стирачка.
На жаль, скажімо так, чи на радість, в мене вже закінчилася всяка різна канцелярія, але в мене є декілька різних речей, які я купила також до школи. Це більш з аксесуарів. Тому, думаю, це буде цікаво і, можна сказати, просто милий додаток. І ось це ось така, скажімо, обложка на документи. Ось так вона виглядає. З собачками, Happy Dog. Всередині вона ось така. Тут різні файлики. Сюди можна понакладати все, що треба і не треба. Тому в мене є така, але я кожного року стараюся їх міняти. Ну і річ, яка в школі буде дуже придатна, це ось такі матуючі серветки через те, що коли в тебе обличчя спотіло, або ти після фізкультури, в тебе ось тут мокро, ось тут, ось тут, і це, це якраз ідеальна річ, яка поможе з цим справитись. Вона приємно пахне, там можна підібрати різний запах для себе, тому що, можливо, у вас алергія і не кожній вам підходять. Але, чесно, мені дуже сподобалось ще через те, що тут є таке ось таке зеркальце. Тут, бачите, зараз вам покажу. Це я. Окей. Е, тому це і замість зеркальця, і аби, скажімо, це те, що не потрібно прибрати. І, чесно кажучи, в мене залишилася одна річ, яку я мож... сьогодні вам також покажу. Е, це ось такий крабік, чорний, звичайний крабік для волосся. Е, це також я купила собі до школи, тому що крабіки завжди потрібні і мені зручні. Тому ось такий крабік. Це я також, напевно, покажу в наступній частині Back to School, бо в мене буде дві частини цього року Back to School, один з канцелярією, а другий з одягом, тому слідкуйте за мною, дивіться, будуть виходити нові відео, і думаю, кожен знайде щось на моєму каналі для себе. Всім дякую за перегляд, за те, що були зі мною, і взагалі, якщо ви написали коментар і поставили лайк, дуже вам за це вдячна, тому що ви підтримуєте мене, а я дуже стараюсь. Всім па!